Який то в тебе урок був?
Е, я Д С. Я досліджую світ.
Мгм, То він зупинився, і ви пішли всі в укриття.
Да, да.
Не минуло й десяти хвилин, як перший урок у цьому навчальному році обірвала повітряна тривога, ділиться третьокласник Владислав. Що робити у такій ситуації, разом із однокласниками відпрацьовували напередодні.
Ми слухались вчителя і, і стали за ним, і пішли до, пов- і пішли до бункеру.
У це укриття спустилися усі треті класи двадцять першої школи. Справжня тривога дітей не налякала. Кажуть, не було ні паніки, ні розгубленості, ні сліз. Попри те, що діти ще маленькі, до ситуації поставилися по-дорослому.
Дітки спокійненько себе ведуть, співаємо «Ой у лузі червона калина», спілкуємось один з одним.
Влад каже, тут зовсім не страшно, навіть весело.
З друзями сидимо, сміємося, щось, граємось чуть-чуть.
А ось ще одне укриття цієї школи. Дев'ятикласник Олександр каже, розпочався якраз останній урок, коли довелося бігти в укриття. Мовляв, якби не тривога, то вже міг би бути вдома, але розуміє, що потрібно евакуйовуватися.
Це правильно, це вірне рішення. Це добре, що нас навчили так робити і що в школі є укриття.
Щоправда, каже, зірвані уроки доведеться потім відпрацьовувати самотужки. Та на першому місці таки безпека. Усім школярам сьогодні, каже директор закладу, вдалося спуститися в укриття за лічені хвилини, чого, зізнається, і сам не очікував.
сто п'ятдесят п'ять чоловік спустилося в укриття. Це зайняло чотири хвилини сьогодні. Все організовано, дітки чисто все розуміють. От розсадили, ще місця вільні є в нас.
Без казусів минула евакуація і у тих закладах, де укриттів в приміщенні немає. Зокрема, у першій школі якраз розпочалися уроки у другої зміни, тобто у молодших діток.
Це, до речі, дуже такий проблемний вік. Практично зараз евакуювалися учні третіх, четвертих, п'ятих, шостих, сьомих класів. Оце я навіть за цю другу зміну більше переживаю, ніж за першу. Я гадаю, що ми на четвірку справилися.
Адже і там напередодні відпрацьовували алгоритм, як наголошує директор першої школи, неодноразово. Тож кожен клас знав, у який бункер потрібно йти.
Скажу відверто, зреагували краще, ніж, ніж я міг сподіватися. Значить, евакуація зі школи була проведена дуже швидко, це в районі, зразу вам скажу, п'ять-сім хвилин. В найближче укриття це дві-три хвилини було, і те, що знаходиться далі, п'ять-сім хвилин.
Як кажуть очільники шкіл, так зване бойове хрещення пройшли. А далі, переконані, з кожним разом все буде організованіше та швидше. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.